Мені вже нічого не потрібно. Оце стан апатії, коли в тебе відсутня ціль. Як же ж нам подолати цей стан? Роби аналіз себе. В якому стані зараз ти знаходишся? Перший крок для подолання – це усвідомити, що ти там знаходишся. Тому що насправді, якщо ти вже усвідомив, що ти там, то це вже крок для змін. Друге, як мені подолати цей стан? Це тобі потрібен ковток живої води. Секрет простий насправді. В Бога є те джерело життя. Ми повинні просити в нього про це. Це означає, що ти починаєш шукати Господа. Це означає, що якщо ти вже усвідомив, що ти знаходишся в такому стані, ти йдеш до тієї присутності, до Бога, до того джерела життя, щоб Він дав тобі цей ковток. Стан апатії – це стан відсутності молитви, це стан відсутності Слова Божого. Наша з вами задача – це розпалювати. Вогонь, він ж сам по собі не горить. Вогонь потрібно підкидувати дровішок. Коли ти палаєш, то Господь, Він починає діяти. Слухайте, стан апатії – це не вирок. Якщо ми входимо в цей стан, ми біжимо до Бога. Якщо в тебе немає сили, проси того, хто поруч з тобою, і разом біжить до Бога. І разом молитися за цю проблему, і Господь, Він вирішить.